Вітаю, друзі! Ви на каналі Fish On Lab, мене звати Іван. Сьогодні буде таке відео, я буду робити ось такого воблерка. Це є, можна так сказати, копія Salmo Slider, наскільки я пам'ятаю, так. І це буде 7 см, 5 см, та як в коментарях колись мене просили, щось таке маленького джербейта зробити. Ось буде і на 5 см, і на 7. Ну і вирішив зробити таку форму Salmo. Дивись, яка ситуація. Я зараз швиденько того воблерка зроблю. Ну як швиденько, собі на спокійно включу музику, собі того буду робити. Але яка тема буде цього відео, це я вже діло розкажу на самій рибалці. Тож, сьогодні відео буде без розробки, таке чисто рибалка, показую, що я буду робити. Але в коментарях можете написати, кому потрібна розробка щось такого подібного. Я намалюю свій шаблон, свою форму воблера і знімлю окреме відео, де я можу крок по кроку розказати, як зробити такий от воблерок. Тож, не затягую, я його роблю і зустрінемося на самій рибалці. 50 мм, 70 мм. Поїхала розробка, і це буде дерево бальза, тож таке легеньке, на ультралайт, на лайт. Буде гарно половити на такому невеличкому озері, де є багато трави. Я думаю, що це все діло зайде. Єдине, що тут місця багато не лишається, вставляю такі кульки. Головне, щоб цей воблер був тонучий, або навіть як вийде плаваючий, щоб при проводці трошки заглиблювався. Все, роблю, зустрічаємось на рибалці. Вітаю, друзі, вас на каналі Fish On Lab, мене звати Іван. Сьогодні я вже доробив такі два воблерки в яскравих кольорах. Зараз буду їх тестувати. Багато не буду говорити, часу мало, приступаю до рибалки. Їду я не додому. Диви, то гарний щупак. То гарний щупак. Ти. Дзюбнув. Перший є. Кавун. Присідає просто. Я твічив щукою тільки що. Так, друга щука на кавун. Я вже його трошки підгрузив, тому що він дуже сильно плаваючий. Та ти що, на два рази бере.
Ах, та... О, я тільки сказав, та покльовка це є. Так, другий маленький розловлений. Місія виконана. Щось дуже, дуже легко. Мусиш другою рукою натягнути так. Ювелірна робота. Я її так втиснув, що вона навіть <laughs> не рухається. Так, друзі, коротка така історія перед тим, як почати рибалити. Рибалити ті щуки, що минулого разу я зловив, це більше нічого не діялось, більше нічого не клювало, але факт того, що мені вдалося ці два джерки розловити. Проблема в тому, цей дуже-дуже гарний буде такий плаваючий на максимально поверхневу рибалку, але можна зробити ще його більш догрузити, але це вже вольфрамом, більш тяжкішими грузиками, щоб він получився тонучий або суспендер. Цей получився максимально недогружений. Тут я дав два грузика таких і щось з тим можна було зробити. І пару щук, дві, напевно, я на нього спіймав. Тож, сьогодні ще таку жару, чисте небо, попробую ще ними трошки половити. На даний момент покльовки знімати я не буду, тому що камера зразу перегріється, 30 градусів, чисте сонце, а пізніше, якщо щось зловлю, то покажу вже сам результат. Ну, а включусь так, щоб щось розповісти про ці воблерки, це вже більш до заходу сонечка. Ну, тут 10 сантиметрів максимально він загружується. Можливо, зараз якогось окунця злапаю, то навіть тих 10 сантиметрів на ту траву не хватає, чіпає траву. Добре, не нагріваю камеру, ловлю. Наступний окунець на оту біду трофейну. <laughs> Так, друзі, що зараз відбувається? На поверхності, на воблері, на рівномірку, різного типу воблери, твіч, не твіч, маленьке, не маленьке, вертушечки. Ніц не клює. Поставив тільки такий силікон, перший закид і зелененький такий. Так провожу, провожу, провожу. На опаді щука клюнула. Гарно клюнула, я її підсік, я був в шоці. Так, підсік і є щука. Це, можливо, моя третя щука на джиг. <laughs> Далі кинув, 2 чи 3 рази пропустив, далі кинув і ще клюнув гарний такий окунь. Поміняв на ще одну таку от страшну якусь біду, кальмара. О, дивися, я щось зробив. То гарна щучка, дивися. Дивися, яка гарна щучка. Одна малесеньку таку міні-силіконку. Дивись, я розказую, а щука клює на міні-силіконку. <laughs> Та ти що? Що сьогодні робиться? Я на воблери нічого не клює, а тут дивися. Я просто собі кидаю відкрите. Ходи фотку зроблю. Дивися, вона вся в п'явках. Сидить на дні і чекає силіконки. О, дивися, яка гарна п'ятдесяточка на ось таку малесеньку силіконку. Щось там клює. Одним словом, друзі, з таких воблерів шаблончики будуть в описі під відео, собі можете скачати 5 см, 7 см. Однозначно я їх ще собі перероблю, зроблю так. Це була перша тестова версія. Все, я зрозумів, в мене вдома ще є такі замовлені, <laughs> як я то казав, як той грузик називається. Той, що тяжкіший, ніж олово, ніж сталька. Мормишки з нього роблять. Я забув. Пару штук тут вставлю, воно буде гарно догружено, при опаді буде гарно махатися. Тут максимально без тих грузиків пів воблера в воді, так що його дуже добре загрузити. Тонший воблер не варто тоншого робити, такий гарний буде. Тут теж не варто тоншого зробити. Хоча, але ні, оцей варіант в мене 100% залишиться. Він У мене мотор так махається. Та ні, на дні не стою. Цей воблерок, він максимально отако легенько собі грає і максимально йде над травою. Так що, якщо буде якась щука сидіти над травою, сьогодні вона нагло прибита до дна, то цей воблер буде клювати. От я на нього розловив, це була от скільки води між травою. І щука там сиділа і вилетіла, і просто засмоктала цього воблерка. Так що, друзі, шаблончики однозначно тих джеркбейтів будуть. Можливо, ще того року мені вдасться їх зробити за доброю технологією і ще зняти окреме відео. Не окремо, з'єднати з якимось другим воблером, але вже протестувати такий гарний догружений воблер. Цей також буду робити, щоб тонучий був. Вага зараз була без стрійників, цей 5,5 грам, цей 10,5. Так, щоб зробити, я думаю, до 15 грам і тут до 10 грам зробити так, щоб така пулька була. Далеко летіло, рівненька проводочка, і цей планували на рівну проводочку, а виходить, що треба подьоргувати. Добре, я ще собі сьогодні... Ні, ну ще годинку я собі половлю на силікони, але ще вечірком попробую на мілкій воді, от не розловити, я вже їх розловив, половити ще на такі воблерки. Все. Рибалю далі. Так, єдине, що в мене асортиментів ще два силікончики є. Це є все трофейне, то що я собі з коряг, з трави, з дерев зняв. А всі силікончики, <laughs> які я попередні знімав, така гарна коробочка, навіть дві коробочки десь там є. Ну, в мене нема. І, ну, шкода, ну, в мене такий твістерок там гарний був, різні кольори, різні грузики. І дивись, одне клює зверху, треба пробувати щось шукати її на дні. Ах ти. Дивися, бачив? Яка покльовка була мощна. Не знати, що то за риба була. Ай-яй-яй-яй. Дивися, вона сьогодні... Я взагалі нуляка в тій справі, того джигування і так далі. Я чисто попробував один раз кинути, і за першим разом мені клюнула щука. А тут дивися, просто відкрита вода, в нікуди. В нікуди я кидаю і щось клює. А ну, що там з резиною? Дивися.
Дивися, що робиться. Що це була за риба? Вона не попала, вона загачилася за поводок. То могла бути, може, і велика риба, може і ні. Силіконку, дивись, силіконку не чіпала. <laughs> Попала в поводок. Добре, кидаємо ще раз. Напевно, вже на там ті воблери не буду ловити, доловлю сьогодні силіконом. Ну, бо клює на силікон. Так, я зроблю, щоб мені лодку не косо крутило, тому що як мені крутить, мені збиває мій джиг. <laughs> О, так собі стану. Буду джигував. Просто буду джигував. Нічого вже не міняю. Нехай собі там ті воблерки собі будуть, а буду пробувати ловити джиг. Дуже шкода, дуже шкода, що в мене в наявності немає більше ніякого вибору. Я би однозначно щось побільше би поставив, а не тих 7,5 чи скільки там сантиметрів. А тут на хвості має писати 10. 10 сантиметрів. Ну 10 то вже не є таке вже дуже мале. Ах ти, дивися, гарна щука була. Дуже гарна, я тягнув фрикціон, аж свищав. Подивися, що робиться. А є силікон чи ні? Подивись. І знову та сама ситуація в цей силіконку 0, а в поводок валить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А ну чого ж то так? Дивись, як гарно. Ти що? Та я навіть не знав, що то так можна бути. Надіюся, в камеру видно ту покльовку. <laughs> Та ти що, дивися, в поводок валить, а не в воблер. Добре, воно отако паде. Ну і по суті, вона звідси б'є, не попадає то, а засмоктує не ззаді, а спереді. Так, трошки почався вітер. І я мушу отаку вудочку вниз тримати, би бачити, коли грузик паде на дно. Інакше не видно, якщо я догори піднімлю вудочку, то видно дугу.
О, я всік. Гарно клюнув. І є щука. Є щука. Дивись. Гарна щука. Бо щось тяжко йде. Бо щось тяжко йде. Щучка, ходи сюди. <laughs> Не зійди, ходи до фотки, ходи сюди. Давай, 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 давай. Не розказуй мені. Ти два рази тільки що брала, мені поводок гнеш. А, дивися, всі одного розміру щучки. Гарну фотку. Пик. Щуки на джиг. О, один гак, тин-делін, тин-тин і гарна щучка. Ну. Лише я себе обхляпав. Що робиться, друзі? Що робиться? О, тепер вже силіконик погрижений тотально. Вже був в писку. Давай, давай, ловим. Що я розказую, ловим. Ще годинка часу і все. Сонце вже. Зараз покажу сонце. Сонце он вже майже сідає. А щука клює на джиг. Та ти що, дивися, я вже раз, два, третя щука і два клювання, друзі. Третя щука і два клювання. На джиг. То є шок-контент. Шок-контент для мене. Я не джигую ніколи. Ніколи не джигував. Щось там колись пробував таке, ну коли вже тотальна, коли тотальна нуда, коли нічого не клює, от, тобто так як сьогодні. Тільки мені повезло тим, що я продовжую джигувати тим, що я з першого закиду зловив щуку. Далі окунь і в мене ще є, до речі, от такий карась. Може, я ще зараз його попробую тут по такій ямці, тут 3 метри озеро має глибину. Воно буде черпати дно. Добре. Наразі, якщо в мене ще є та силіконка, ще нею по силіконю, всяке буває, знову щука не попаде, відгризе. Я вже поставив струну, щоб не паритись з тим 0,4 флюрокарбоном, тому що перша щука майже його догризла до кінця, заки я її витягнув. Тому я зразу поміняв на стальку. А як зразу? Я поміняв тоді, коли мені щука відгризла, але вона відгризла вище флюра, бо шнур обірвався. Легенький тюк, і шнура нема разом з флюром, поводком і з зеленим таким силіконом. Такий самий, тільки зелений. Канібал від Savage Gear 10 см. Безплатна реклама сьогодні канібала. <laughs> Тільки що ця щука на рівномірці хапнула. Типа, коли я почав тягнути, тільки тягнув, я відчував, як воно по каміннях чи по ракушці тарабаниться, і вона хапнула. Та мала, мала дуже глибина, моментально той, зараз гляну, скільки то хоч грам. Скільки то хоч грам. 8 грам. 8 грам, 1-2 секунди, і воно на дні. Та то я не знаю, що зараз по чуть-чуть тако собі буду спускатись вниз, і то буде вже кінець рибалки. Тут десь шукати, виходити там, де мілина, така трава, то немає сенсу, тому що стратегія сьогодні знайдена, як зловити щуку. А щука вся в п'явках. Завтра має бути вже зміна погоди, вночі холодно, вдень холодно. Ой, страх. Страх, що то буде робитися. Подивимося, де буде щука. Чи на дні, чи всередині, чи на поверхні. Буде отака можливість після роботи трошки на годинки 2-3 виїжджати і щось якісь знімати відео. Розробка воблерів, ну, планується, от звичайно, що планується, але тоді, коли вже буде 5-та година ніч, то вже можна буде робити якусь розробку. А зараз оті останні дні, потім ще як переведуть годинник, все, на рибалку після роботи не буде часу, на вихідні то раз є, раз... О! Що то було? Що то було? На вихідні раз час є, раз нема, і це вже буде січень місяць. А січень місяць це є мінус 5 місяців рибалки на щуку, тому що нерестовий період. Січень, лютий, березень, квітень. Квітень, травень, травень. 4 місяці. То на судака 5 місяців, а на щуку 4. Ну, 4 місяці. Але там, можливо, лід буде замерзне і можна буде з льоду половити якусь плотву, лящів, линів і якусь мирну рибу. А, ну окунів. Окунів ми будемо ловити, тому що в мене в планах зробити якісь свої такі приманочки на зимову рибалку. Ще не знаю взагалі, чи... Ух ти! О! Я ще так на емоціях кажу, що то гарна щука, але гарна щука тим, що це вудочка до 12 грам, дуже м'ягенька, і з непривички вудочка гнеться, і думаю, що там не знати, яка сидить риба. На цю вудочку я також тягав 79, 80, 84 і вроді 86.
Ну, то за останній місяць. Відео це, напевно, вийде зимою, може не вийде. Це все діло таке стратегічне, <laughs> можна сказати. Якщо зимою не буде ніяких щось якихось робитися, щоб зимою трошки випускати якусь рибалку на щуку. І, по-друге, не палити контору, де я ловив ті щуки. Є клієнти, які дивляться мій канал і дивляться тільки для того, щоб подивитися на що і де клює гарна щука. Сьогодні я спалю контору тим, що клює вона на джиг, але я думаю, що вона сьогодні... О, ай-яй-яй! То був окунь на 200%, тому що так делікатно трімбалось. Але щось було. Є силіконка? Є силіконка. Дивись, я нікуди ще не пливу, і тут час від часу щось покльовує. Чи щось розказую, як не палити свої місця. Нема різниці. То таке, один день я ловлю, другий день, потім третій раз, четвертий раз приходжу. Ця ситуація вже не повторюється, на того воблера вже практично буває, що клює, але клює вже на щось інакше, навіть в інакшому місці. Зараз максимально щука мігрує, мігрує мальок туди-сюди, мальок ще є всюди, от ціле озеро, хлюб-хлюб-хлюб. Зараз цей тиждень має 6 градусів, то вже будуть великі щуки йти. І великі щуки я буду ловити на свій досвід. Щось говорю, розказую. Тин-дрин-тин-тин. Давайте я трошки зміщусь нижче. І, можливо, там ще порадує сьогодні ще одна щучка, щукенція. Всі щуки 50 сантиметрів. Нічого конкретного. Пательні сьогодні не клюють. Я щось засиліконив. Я засиліконив якийсь шнур. То якась така жилка. І щось там витягує. О, карпова фігня, грузик. Дуже грубий якийсь поводок. А на поводку нема нічого. Добре, ну грузик пригодиться може. Ой, друзі, то вже темно робиться. Не знаю, чи то вже не краще не збиратися. Давайте туди кину на такий захід сонця. <laughs> Так закінчу сьогоднішнє відео. Ще хапнув собі грузик карповий.
Карпа я не ловлю. Гарна, гарна сьогодні рибалочка, дуже гарна. Для мене це, можна сказати, новинка. Наджигувати, а ще й стільки щук. Три щуки так, щоб витягнути, дві чи три зійшло, один обгриз і два гарних окуня. Це супер. При тому, що сьогодні 30 градусів була жара, а щука собі прибилася на дні, і тут такий силіконик такий попри голову пролазить, і вона атакує. 6:15, в 7 годині то би пасувало вже в машині бути. А хочеться ще одну щуку зловити. Добре, наперед, друзі. Це буде вже, напевно, зараз кінець. Якщо я нічого не зловлю, якщо щось зловлю, то вже покажу кінець відео, такий обривок, такий кусок, де я зловлю ще, можливо, ще одну щуку, але на цьому буде все. Так що шаблончики цих двох красивеньких таких джерків маленьких буде в описі під відео. Можна тобі собі скачати. Нагадую, та огрузка, вона не працює. Треба щось ставити тяжче, більше і так далі. Форма гарно все працює. Шаблончики, ще раз кажу, в описі під відео. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі. Ну, надіюсь, до нових джербейтів, а не до джигу, бо щось мене ця тема захопила. А не захопила мене та тема, тому що в мене наперед скажу такий спойлер, в мене є 5 гібридних воблерів. Що таке гібридний воблер, це вже покажу, розкажу в наступних відео. Дякую, лайк, підписка, до зустрічі, па-па. Лайк, підписка, лайк, підписка і лайк, підписка. Не забувай. Підпишись. Ну? <laughs>